Мене попросили бути модератором цих прекрасних людей, які, власне, і розкажуть вам, що відбудеться завтра, які надії вони покладають на цей захід вже вдруге, який називається Атріум fashion Day. Нагадаю, що організаторами цього заходу стала Тернопільська міська рада, Галицький коледж і співорганізатором, і основним, будемо говорити, меценатом цього заходу став безпосередньо Тарас Демкура із своїм прекрасним брендом Атріум. Ви знаєте, я хотів би просто нагадати, що у рибаків, в рибалок, у мисливців є така річ. З першого разу все вдається. Я сам ловив колись перший раз рибу, вони перший раз провели такий захід, і в них дійсно все вдалося. Тому особисто для мене це той творчий неспокій, якісь творчі вагання і побажання, адже запрошені досить поважні модельєри, люди, які завтра будуть представляти свої колекції, і саме про них вам розкаже координатор проєкту Атріум fashion Day Марія Гудима.
Доброго дня всім ще раз. Пройшло 3 місяці часу, рівно 3 місяці. Ми не домовлялися, ми не співставляли, але так вийшло, що 3 місяці пройшло від того першого заходу, який ми провели. Я не хочу хвалити те, що було, і не хочу згадувати те, що буде, тому що, ну, це погана прикмета, я вважаю. Я просто всіх запрошую завтра до нас о 17-й годині в Український дім «Перемога» на цей захід, де будуть представляти колекції відомі, я можу сказати впевнено, відомі люди в Україні, відомі дизайнери, а також буде цікава шоу-програма. Запрошую всіх подивитись, і потім ми всі разом зможемо отримати позитивні ті емоції і задоволення від Атріум fashion days. Я думаю, що ми побудуємо, раз ми вже цю конференцію так побудували, що запросили дизайнерів, то я б хотіла, щоб кожен дизайнер, напевно, кілька слів сказав про себе для журналістів. Тому що ми вже проводили прес-конференцію, я думаю, не настільки буде цікавою моя інформація, яку я буду розповідати, але коли кожен з присутніх дизайнерів скаже буквально декілька слів для вас, тобто для нашої преси. І я думаю, я передам слово Тарасу Володимировичу, він також декілька слів скаже, і потім ми почнемо знайомство. Бо, власне, наша прес-конференція сьогодні була задумана так, як зустріч журналістів із дизайнерами. Будь ласка, Тарас Володимирович.
Дякую. Для нас велика честь приймати таких поважних гостей тут, в нашій будівлі.
Ми тут, ми тернополяни, ми хотіли і завжди хочемо жити тут, але хочемо, щоб Тернопіль місто було таким привабливим, туристичним і було такою візитівкою туристичною на Галичині. І, звичайно, ми їздимо по світі і хотіли привозити сюди хороші ідеї. І я бачив, що кругом проводяться фешн-покази, мод, дивимося по телебаченню спеціальні канали і думаємо, чому у нас цього не проводиться. І ви знаєте, напевно, що коли ти шукаєш, ти знаходиш. І подібне притягує подібне. Так ми зустрілися з пані Марією і побачили, що ми готові співпрацювати, тому що у нас є чудовий коледж, є факультет дизайну, є багато молоді, які хочуть себе реалізувати, але вони не знають, де показати себе, на якому подіумі, де вони показати свої моделі. Тобто є, ми бачимо, фешн-індустрія, і є молодь, яка вчиться, і получився такий вакуум, а що далі? І дійсно ми створили таку сцену, перший у нас захід дуже відбувся і був переповнений зал, і дуже людей жалкувало, що не попало в те приміщення, де завтра буде проводитися. І я дякую пану Олександру за те, що він зробив все, щоб в Тернополі був такий український дім, хоча це невелике приміщення, але дійсно наш захід буде більше бажаючих, ніж можливість наповнити. Але завдяки пану Олександру відремонтовано це приміщення і все зроблено, щоб в Тернополі появився цей український дім. І фактично перший заклад у нас дуже вдався, тому що молодь дійсно була щаслива. Ми бачили молодих модельєрів, як вони себе показували, свої моделі, і в них вже є стимул себе показати і рухатись далі, тому що вони бачать, що це дійсно ціла індустрія, це є професія, це є створення робочих місць. Просто ми часом дивимося на що відбувається за кордоном, а виявляється, наші модельєри набагато кращі, креативніші і дійсно є що показати. І оцей перший наш заклад, так і захід наш показав. І тому дійсно ми знайшли спільні інтереси. Ми вирішили проводити це постійно, і це Тернопільські дні моди Атріум Fashion Days буде проводитися тепер регулярно, ми вже плануємо на осінь, але дуже дякуємо дизайнерам, які знайшли можливість приїхати сюди, тому що дійсно нам дуже потрібна ваша допомога, нам потрібні ваші нові ідеї, і багато молоді прийде сюди вчитися у вас, тому що у вас є життєвий досвід, як я завжди говорю, можна вчитися на своїх помилках, а можна вчитися на чиємусь досвіді і успіху. От ми фактично ціль цього заходу, щоб дійсно підняти культурний рівень життя в нашому місті і дійсно фешн-індустрія, щоб вона стала такою дійсно індустрією нашою українською, і Тернопіль в цьому не відставав. Ми побудували цю будову, і вона також дуже гарно вписується в цю фешн-індустрію, тому що у нас тут є 30 магазинів, у нас вже відкрили магазини Мурашки, Мальва, Голда Виноградська, у нас має свій бутік, ви можете відвідати. Ми маємо також ще одне чи два вільних приміщення, де ви можете також запрошувати, тому що ви можете тут виставлятися. Ціна оренди в нас дуже невелика, зразу кажу, що тут ми даємо можливість, щоб просто ви мали можливість тут співпрацювати. Тобто ми не хотіли б, щоб ви приїхали і поїхали з Тернополя. Ми хотіли б, щоб ви приїхали і залишилися тут. У нас є люди, які можуть з вами співпрацювати, у нас є професійні власники магазинів, які можуть з вами співпрацювати. Так що ми зразу запрошуємо, що це був, я в майбутньому бачу, що тут буде бутік, у нас практично 30 магазинів тут є, і ви можете так пройтися, подивитися. Ми стараємося, рівень цього приміщення, він дуже високий, може навіть це київський рівень, не стільки Може, для Тернополя, але ми вирішили, що в Тернополі піднімемо рівень приміщення сервісу, обслуговування. Тобто у нас тут ми стараємося так, щоб було на майбутнє, це були бутики українських дизайнерів. І тому фактично ви придивляєтеся, походіть собі по поверхах, ви можете познайомитися з власниками магазинів, які є. Вони також завтра прийдуть на показ, на вас подивитися, на ваші моделі подивитися, що ви показуєте. Оце буде співпраця реальна.
Домовитись за скидки оренди.
Абсолютно точно, це є реальна співпраця. І фактично навіть перший наш показ, де були мурашки, виступали, де Голда Виноградська і Арт Шулер, так, Гоша і Мальве, вони зразу відкрили бутик, вони задоволені, тому що на слідуючий день пішли клієнти, зразу індивідуальні замовлення. Люди хочуть індивідуальні, вони не хочуть серійний випуск, вони не хочуть речі з Туреччини, вони не хочуть дешевий ширпотреб. Дійсно задоволені іменно тими якістю тих виробів, які в нас є вже модельєри, які тут у нас залишилися. Так що ми хочемо вас до себе приютити, <laughs> ми будемо з вами дружити, співпрацювати, але повірте, що ви не пожалкуєте, бо в Тернополі є еліта, є люди, які хочуть гарно одягатися, але дійсно ми хочемо дійсно завтра побачити, якраз сьогодні вечір у нас ще буде також захід, де знайомство з дизайнерами буде в 7 годин в нашому кав'ярні «Відень», де прийде по запрошеннях наша тернопільська така еліта. Ми запросили, вони хочуть також придивитися до кожного з вас, почути ваші історії, хто ви, як ви прийшли до свого успіху. Ну і завтра, звичайно, у нас є колекція ретро-автомобілів. Завтра ви побачите парад ретро-автомобілів. І на вході буде, у нас є кабріолети, мерседеси, майбахи, у нас дуже хороші автомобілі. І це єдиний на Україні великий ретро-клуб, це моє хобі, але ми також навіть моделі можуть приїжджати на ретро-автомобілях. І ще в рангу програми в неділю ми хочемо зробити такий креатив, чого ще не було на Україні. Це буде показ мод на пішохідній доріжці. Це буде запрошені працівники ДАІ, які будуть регулювати, а дівчата будуть показувати показ мод отут перед атріумом в 12 годині. Це буде показ мод і буде ICTV, 1+1, всі канали ми запросили. І це буде показано на всіх каналах України, так що ми не зупиняємося.
Здаємо квитки. Здаємо квитки.
Так що здавайте квитки, тому що ви попадаєте на таке, чого ще не було. Міліція зупинить транспорт, і дівчата будуть дефілювати на пішохідній доріжці, потім знову транспорт поїде, слідуючий буде. Так що це я вам здаю ідеї наперед, оскільки ми тут в вузькому кругу, я знаю, що ви нікому не розкажете. Але наша ціль, щоб всі про це знали. Завтра ми на заході нашому об'явимо, що буде таке дефіле в неділю. Так що ми любимо отакі нові креативні ідеї треба привносити. І ми стараємося жити таким не сьогоднішнім днем, а навіть задивляючись на завтрашній день. Так що дійсно вся Україна побачить, що в Тернополі щось відбуло, а ви скажете, ми там були у цьому заході, ми також приймали в цьому участь. Так що ще раз дякую вам за те, що ви знайшли час приїхати сюди. Ви не пожалкуєте. Є якісь зауваження, звертайтеся, ми стараємось гарно вас прийняти. Є де в нас харчуватися. Через 2 тижні в нас під атріумом 350 квадратних метрів відкривається українська кнайпа в українському стилі, в тернопільському стилі. Пан Олександр курірує наш проект, підказує, як назвати, який дизайн. Тому що дійсно в Тернополі у нас є чим гордитися. Але хотіли б, щоб ви дійсно відкрили для себе Тернопіль, як кажуть, відкрий Україну, відкрийте для себе <laughs> Тернопіль, тому що це якраз в канун Євро 2012, ми постараємося, щоб свято гарно відбулося. Вибачаю, що затримав трохи довший час.
От тепер я знаю, хто буде модератором нашого міста за кордоном.
От, це я вже точно знаю, це буде Тарас Данькура. От, і я єдине, що додам, і це не випадково. Добре проводить час саме в пізнанні нових якихось речей, ідей, тому що пан Тарас близько десь 200 днів не буває в Тернополі, а знайомиться в рік, я маю на увазі, знайомиться по світу, досягає якогось певного досвіду, і тому, напевно, всім нашим гостям стає зрозуміло, чому такий збудований будинок, чому вам пропонують тут такі речі. І не випадково, що ця співпраця, вона, ми надіємося, буде давати якісь ужимки. Чому? Тому що саме міська рада, сьогодні було, до речі, засідання, і ми все-таки проговорюємо про те, що має бути два покази: осінній і весняний показ, так як в всьому світі, і місто потихеньку має мати власний модельний бренд. Всі останні, як кажуть, підготовчі, тренувальні речі. Прошу, у нас дуже багато модельних шкіл, дуже багато торгових домів, які це пробують, але той рівень, тобто є збірна, от і якраз збірна, тут два тренери цієї збірної представлені, а всі останні, як кажуть, прошу в підготовчу групу і записуйтесь сюди.
Третій.
Тобто тому і є співорганізатор Тернопільська міська рада. Тепер, пані Марія, я вам надаю знову слово, представляйте ваших гостей, наших гостей, і хай журналісти задають питання.
Так. Я думаю, напевно, краще, коли спочатку декілька слів кожен скаже, я думаю, а тоді журналісти запитання.
Ну, тобто пропонується такий варіант.
Можна такий варіант? Такий варіант.
Я така-то, така-то, я звідти-то, звідти.
Так? Так, будь ласка.
І до мене питання.
Ну, декілька слів для того, щоб журналісти зрозуміли і тоді могли продумати, так?
Кожен за себе, прошу, прошу.
Будь ласка, пані Олеся, починаємо, так?
Теліженко Олеся, я сама народилася в Черкасах, навчалася у Львові, працюю в Києві, є українським дизайнером, вже близько 7 років працюю.
Пересовуйте техніку.
Працюю в стилі етномодерну, дуже люблю українську культуру і вважаю своїм покликанням розвинути і подати українську культуру в сучасній трансформації для того, щоб українці носили свою моду, мали своє обличчя і в Україні, і в світі. Ну так от. Дуже люблю Тернопіль, у нас тут друзі є, батьків ще, і я з дитинства сюди їжджу, дуже затишне місто. І мені дуже подобається, що такі класні організатори. І вже по самим першим крокам побачила, що дуже, дуже гарно, і ви так все злагоджено працюєте, молодці. Вже мені подобається.
Дякую.
Дякую.
Прошу, да.
Пані Людмила.
А я Вронська Людмила, наш бренд Соболєва Вронська. Ну, можна сказати, що все життя робимо в моді.
Ну, спочатку хто де, я трішечки в науці була, розробляла трикотажні полотна технічного призначення і для театрів, і для інтер'єрів. Ну, так багато було. І на такому обладнанні, яке було розроблено тільки в Україні. Це одиничні були екземпляри обладнання, яке було в Чернівцях виготовлене за нашими патентами. Але наука вже нікому не потрібна, і треба всі свої знання переносити на щось інше. А Соболєва все життя була художником, дизайнером, і був трикотажний дом моделей. Потім вона робила у Вороніна. Ну і останні 10 років ми разом з нею почали займатися трикотажем для чоловіків. Ну, не тільки трикотажем, ми робимо все, але наша специфіка – це трикотажні вироби. От, мабуть, це і все. Хотілося б вам сказати. І ще хотілося б сказати велике, велике, велике дякуємо таки за дуже, дуже, дуже приємне це ваше мероприятие і початок.
Початок.
Да, так як ви нас зустріли, це неможливо передати. Бо ми 2 місяці як вернулися з Вашингтону, то ото, де ви їздите, я не знаю.
Ми нічого не зробили. І де ви вчитеся?
<laughs> І де ви вчитеся.
Да.
Бо там нас так не приймали. Хай, ну, хоч дуже запрошували, дуже, дуже, дуже запрошували, але прийом був не такий. Так що щиро дякую.
Ще один плюс Україні.
Да. Ні, українці – це інша нація.
Прошу.
Особливо. Так, будь ласка. Світлана.
Я зразу перепрошую, можна я буду на російській мові, тому що мені дуже складно на українській, я дуже її люблю.
Можна, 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 можна. Прошу, ми не парламент. Вчорашніх відеозйомок вас не чекає. Прошу.
Меня зовут Светлана Калиниченко, я уже работаю дизайнером седьмой год, несмотря на свой возраст. На украинской неделе моды я еще пока новичок, только второй год, но довольно давно участвую в московских неделях моды, в российских, и, в общем-то, опыта хватает. Мое основное направление — это вечерние платья, свадебные, коктейльные. Я считаю, что женщины должны носить больше платьев, отходить от брюк, чего-то мужского, потому что платье, оно подчеркивает все-таки женственность, красоту, утонченность, настоящую душу каждой женщины, которая уникальна по-своему. Вот я очень надеюсь, что у меня это получается. В общем-то, завтра можно будет это увидеть. Я тоже в восторге от Тернополя. Я первый раз на Западной Украине.
И спасибо за приглашение.
Так, дякую, Світлана. І Людмила, будь ласка.
Я вам по секрету скажу, що чоловікам теж плаття більше подобається.
Всем здравствуйте. Комардина Людмила, город Севастополь, я из солнечного Крыма. Из 41 градуса сюда, конечно, холодновато, <laughs> поэтому я очень легко одета. А коллекцию, которую я представлю завтра, она была представлена как на Украинской неделе моды, так и в Милане. Это был не показ, именно презентация коллекции, это дебют такой небольшой для меня. Я в модном бизнесе, как это так еще по-другому. Я в моде уже 7 лет, опять-таки тоже, несмотря на то, что мне всего лишь 24 года, на Украинской неделе моды я выставляюсь уже четвертый год. В отличие от Светланы, у меня коллекции более такие молодежные, и я очень часто позволяю себе выпускать штаны, какие-то костюмы более молодежные и с использованием разных заклепок, каких-то молний, застежек. Но та коллекция, которая будет представлена завтра, она немножко не совсем характерна для меня, потому что она абсолютно женственная и посвящена тематике моря. Так как я из Севастополя, а рядышком море, то поэтому морская коллекция будет завтра. Вы сможете завтра ее видеть. Все, <laughs> спасибо.
Дякую.
І наступною я, напевно, буду представляти вже <laughs> так, Мальва, будь ласка.
Я записую. Боже, якось
Давайте от сюди.
Давайте ми сюди, ні, давайте ми Олександр Іванович, давайте.
Ні, давайте сюди.
Так. Ми її будемо представляти не так, як дизайнера, який вперше приїхав в Тернопіль, а вона вже, напевно, враження розкаже від того,
І залишилося Тернопіль.
як вона залишилась в Тернополі.
Всім добрий день. Так. Мене звати Мальва Чернишова. Бренд називається на основі імені Мальва Флора. Флора — це означає процвітати. Ну, таке словосполучення. Я хочу перш за все сказати, що я вже в Тернополі працюю. Ми співпрацюємо з Атріумом і тут відкрили бутік. Тобто в мене вже враження склалося досить позитивно. Я дуже вражена професіоналізмом, енергетикою позитивною і скажу вам по секрету, що тут дуже вдячні клієнти, дуже привітні люди, і це мене навіть надихає. В основному я працюю з молодіжним одягом, постійно беру участь на Львів Fashion Week, також ми співпрацюємо з Києвом. Ну, в основному мені дуже подобається робити авангардні речі з нашими зірками, з київськими зірками. Може, ви бачили вчора Євробачення ми робили для Гайтани прикраси, робили листочки на руки. Ну, такі в мене, можна сказати, на такі дві грані. Йде кежуал і авангардний для фотосесій. Ну, завтра я буду представляти також нову колекцію. Це йде носибельна колекція. Зараз на літо, надихають на такі сонячні кольори. Ну, ви все побачите.
Дякую.
Дякую.
І наостанок я обов'язково мушу представити, мені особливо, напевно, приємно, я всіх люблю і мені дуже приємно представляти було гостей, але мені особливо приємно представити трьох дизайнерів, які будуть завтра учасниками Атріум Fashion Days.
Прошу ще.
Це Тимочко Катерина, тому що це є викладач відділення Галицького коледжу, і двоє випускників. Так, Тимочко Катерина, от зараз, хвилиночку.
Так.
Так, і наші випускники Гроцький Ярослав, це випускники нашого, і Наталя Чорній. Будь ласка.
Починати можна.
Так, звичайно.
Ну, Тимочко Катерина вже представили. Я вважаю себе молодим дизайнером, тому я не можу похвалитися особливими здобутками. Але в своїй творчості я завжди стараюсь знайти якусь родзинку, донести до жінки, як показати як її силу, її характер, так і те, яка вона любляча, ніжна, як вона вміє знаходити красу в маленьких деталях, які би тішили її око, які би розкривали її душу. Дуже люблю речі нестандартні, речі, які підкреслюють особистість. Також погоджуюся з Мальвою, напевно, ну, тобто в нас подібне якесь бачення. В мене є речі носибельні casual, навіть більш мінімалізм, і є речі авангардні, які навіть більше мені подобаються як молодому дизайнеру, тому що в них я вкладаю всю свою душу і бачення дизайнера. Тому дякую, було приємно побути в вашому колі теплому.
Доброго дня, мене звати Ярослав Гроцький, я є молодим початковим дизайнером. Є учасником Львівського тижня моди Lviv Fashion Week, також беру участь у різних їхніх проєктах і є учасником Атріум Fashion Day, чим я горжуся і вдячний за запрошення. Також колекція моя, яка представлятиметься цього разу, не є колекцією, буде це трошки іншого формату. Я вирішив трошки датися в таке щось цікавіше для себе, попробувати чомусь себе новому, тому це буде своєрідний сюрприз. І дякую.
Добрий день, мене звати Наталя. Я хочу сказати, по-перше, мені дуже приємно, що я сиджу тут серед вас всіх. І я не можу себе назвати поки що ще дизайнером, так як я сьогодні говорила про рибалку, який закинув удочку, і от він має зловити рибу, тобто, якщо попробуєш, то з першого разу виходить.
Перший раз успішно.
Я попробувала, а чи вийде, це вже будете рішати ви завтра. Просто, в мене колекція називається «Офісний ажіотаж». Вона виконана в діловому стилі, але я хотіла його наповнити життям, тому там застосовані офісні предмети, там буде багато офісних предметів. Якось я їх намагалась поєднати, не знаю, чи вийшло. Завтра подивитися. <laughs> Дякую.
Головне, ми за тебе кулачки всі тримаємо. Прошу запитання.
Запитання. Вашої колекції, скажіть, будь ласка, чи передбачають світові тенденції моди 2012 року? Трошки розкажіть про їх особливості.
Ну, в більшості це йдуть такі, ну, так як це діловий стиль, там в мене використані сірий, білий і чорний кольори. Вони завжди будуть актуальні, як я вважаю. Вони йдуть такими класичними кольорами, тому я думаю, що так, передбачаю.
І взагалі, чи варто гнатися за модою? Чи є таке? Чи для людини може пасувати щось, і вона не потрібно дивитися канали, журнали?
Ні. Ні, я вважаю, що слідкувати за модою варто, потрібно. Але, ну, тобто кожній людині комфортно в іншому. І кожна людина, ну, якби, кожному йде також різні речі йдуть. Ну, не кожному йде там, наприклад, той чи інший колір. Тобто важливо, щоб людина себе почувала комфортно, щоб вона мала якийсь певний свій стиль. Ну, я так думаю. Хоча, ну, поки що є люди, які, наприклад, шукають свій стиль, є люди, які мають свій один там стиль і притримуються його. Ну, мені здається, напевно, це скучно тільки один стиль підтримувати. Ну, але, ну, я думаю, що жертвою моди бути це не дуже добре.
Панове журналісти, я хочу вам нагадати, що у вас є унікальна можливість поспілкуватися з модельєрами, які приїхали до нас в гості.
Ну.
І якщо ви задаєте питання, прошу адресувати конкретно.
А можна до, як сказати, не тернопільських модельєрів питання? Ви приїхали, побачили тернополян. Яке враження? От як одягаються тернополяни?
Від їхнього одягу, так.
Так, от. Якщо можна, там кожне кілька слів.
До речі, сьогодні день випускного.
Так.
Так достатньо помпезно вдягнені.
Останнє
Ага.
Або в радянських суконьках шкільних з цими з фартушками біленькими, або в вечірніх сукнях. Ну, поки що чогось такого. Ну, от, ці суконьки, які ще з радянських часів лишились, мене вражають, тому що ми, на жаль, в Україні до сих пір не зробили своєї нової української шкільної форми. Це трошки засмучує. От. Ну, а так, в принципі, ну, від Тернополя і від тернополян позитивне враження, чогось такого ляпсусного в одязі я не побачила. Мені здається, що як от культура і спілкування, і самого міста, знаєте, як мене тато вчив з дитинства, що горизонт формує мислення людини. Так само, коли у вас гарне місто, і так само і люди якісь такі всередині, вони красиві. Тому я думаю, що це моя така думка. Мені подобається.
Я так думаю, що це зв'язано з тим, що у вас дуже гарне таке повільне життя, не таке, як в Києві. І тому можна роздивитися на людей, один на одного може подивитися, а у нас ніхто нікого не бачить. Тому є на що подивитися. Є час, є на що подивитися. Так що нам сподобалося.
Ага. Хорошо.
Тут було зараз.
Перемещения. Но меня удивило огромное количество вышиванок. Это же так прекрасно и красиво. Вместо свадебных платьев выпускницы ходят в платьях из вышиванок. Это прекрасно. Я считаю, что это какая-то изюминка даже этого края. Ну, я, по крайней мере, нигде больше такого не видела пока. И, конечно, люди по-другому выглядят тут. Добрее. Как-то, ну, по сравнению с Киевом, наверное, потому что тоже в зависимости от скорости жизни. Но я пока наслаждаюсь <laughs> тем, что я вижу.
Ми сьогодні також гуляли і дійсно можна було подумати, що йде парад високої моди. Тобто, ну, це, звичайно, зв'язано з випускними. Я от скажу на власному досвіді, мені подобається прагнення тернополян дійсно виглядати зі смаком. І до мене приїжджають клієнти і просять створити їм стиль, не полінуються, їдуть до Львова. Це просто надзвичайно мені приємно. І просять, ну, не стидаючись, просять підказати, як скоректувати свій стиль, які тканини. Тобто мені подобається дуже сильно прагнення людей знайти свій стиль. Я думаю, що вони в правильному напрямку, а взагалі, ну, мені дійсно подобаються люди, тому що тут, я не знаю, чесно, більш відкриті, навіть порівняно з Львовом, чомусь я тут дуже вражена, що дуже відкриті і такі дуже прості, щирі люди.
Ну, насчет открытости людей я действительно согласна. Так как я живу в Севастополе, это тоже, опять-таки, солнечный город, и люди действительно такие же легкие, как и в Севастополе. И не всегда удается приехать в любой другой город или страну и увидеть, когда ты идешь в ответ улыбаешься, и тебе улыбаются, это, ну, всегда приятно. Не когда ты часто в Киеве такое бывает, что ты идешь, ну, там, ну, просто навстречу человеку улыбаешься, он на тебя посмотрит, как будто, ну, как будто что-то у тебя сегодня не то. Поэтому действительно это очень приятно. Но, честно, так как я была одета очень легко, то <clears throat> единственное, меня хватило добежать до такси. <laughs> И то, что я по дороге успела увидеть, это то, что действительно идут выпускники, и их много, и тоже это порадовало, потому что у нас в Севастополе ученики выпустились уже 2 недели назад. Не знаю, почему так получилось. Вот. Но заметила, что практически все девушки ходят на очень высоких каблуках. Вот я не знаю почему, действительно есть такой момент. Практически все. Для Севастополя, к примеру, такое не характерно. У нас все одеваются там балеточки, какие-то легкие шлепочки и вперед. А здесь каждая девушка старается выглядеть более женственно. Поэтому это поражает и действительно радует, потому что, ну, стремиться к женственности — это тоже огромный положительный плюс. Вот.
Бачите, підсумовуючи перше враження наших запрошених гостей, модельєрів, ми можемо зробити висновок, чому Мілан став центром моди, а не Рим в Італії, і чому Києву треба боятися.
Прошу ваше питання.
У мене ще питання до Олесі і до Людмили. Скажіть, будь ласка, тут йшлося, дехто наголосив про свої колекції.